Цей трамвай рушатиме одним із міських маршрутів. Машину пригнали наприкінці серпня. Він призначений для демонстрацій та випробувань, розповів керівник швейцарської компанії-виробника Олександр Люфт.
Это прототип, который был изготовлен в две тысячи четырнадцатом году.
Це прототип, який був виготовлений у дві тисячі чотирнадцятому році.
Этот э, трамвай был специально разработан для инфраструктуры, которая не новая, которая уже немного изношенная.
Цей трамвай був спеціально розроблений для інфраструктури, яка не нова, яка вже дещо зношена.
У трамвая один вагон, що складається з трьох секцій, довжина двадцять сім метрів. Може вмістити він майже двісті шістдесят пасажирів. Протягом вересня трамвай тестували без пасажирів. Працівники депо вчилися ним керувати. Перевіряли, чи зможе він їздити Харковом. Слідкували за цим представники виробника, розповідає директор Харківського тролейбусного депо номер два Дмитро Липовий.
Выезжал он, катался три ночи, вот, и на разных маршрутах города, для того, чтобы мы могли в разных его ситуациях, в ра-, при разном дорожном полотне, при, проезжая разворотные круги, совмещенное полотно, э, выделенное полотно, м, чтобы можно было как бы увидеть его определенные характеристики в работе.
Виїжджав він три ночі на різних маршрутах міста, щоб ми могли у різних його ситуаціях подивитися. При різному дорожньому полотні, при проїзді розворотного кола, щоб можна було побачити певні його характеристики у роботі. У межах експлуатаційних випробувань з пасажирами від завтра він буде працювати на маршрутах міста Харкова.
В рамках эксплуатационных испытаний с пассажирами с завтрашнего дня он будет работать на маршрутах города Харькова.
Липовий говорить, машину обкатуватимуть за трьома маршрутами – Південний вокзал Іванівка, Залютино-Новожаново та Південний вокзал Лісопарк. Триватимуть випробування до кінця жовтня. Після цього разом із міськими посадовцями вирішуватимуть, чи купувати такі трамваї для Харкова. Марина Сметана, Дмитро Денисов та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.